Куди поспішаєш?
На планету котів в мене термінове послання. Відпусти.
Тобі б лише бавитися. Хоч ти й переміщаєшся зі швидкістю світла, та бачиш, я знайшов спосіб, як тебе спіймати.
Відпусти негайно, махнодеучка, бо я поскаржуся твоєму вчителю.
О, налякав.
Якщо нічим зайнятися, лови своїми сітями метеорити.
Ти що тут затіяв, хлопче?
Він затримує мене, чарівнику, а я поспішаю. У мене важлива місія.
Що сталося, місячний зайчику?
Ось, погляньте самі. Моя люба подружко, я дізналася, що місяць, природний супутник нашої планети, завжди обернений до нас одним боком, а другого боку Земля нам ніколи не видно. А найважливіше, що супутник планети котів, на якій ти живеш, також обернений до цієї планети одним боком. Отже, ти зі своїми одноплемінниками можете заховатися там від котів-тиранів. Вам дуже пощастило, що природні умови на супутнику цілком придатні для життя.
Що робиться? Всесвіт перевернувся. Ця малеча отак просто бере на себе обов'язки здійснити глобальне переселення народів з однієї планети на іншу. Я допоможу. Ну не може старий маг залишатися осторонь від таких карколомних подій. Але без Вероніки та її пухнастого білого котика нам не обійтися. Негайно вирушай за дівчинкою і котика не забудь взяти.
А якщо вона не повірить мені?
Щоб повірила, зоряний зайчик зараз запише для неї послання. І ти передаси його дівчинці. А тим часом ми з ним підготуємо все необхідне для порятунку нещасних мешканців з планети котів. Зустрінемося поблизу орбіти цієї планети. Зрозумів?
Так.
Я так хвилююся, щоб місячний зайчик встиг передати моє послання на планету котів.
Все буде добре, заспокойся.
Покажи мені, де ця планета на зоряному небі.
До нас хтось наближається.
Хто це? Це не схоже ані на мою подружку, ані на місячного зайчика.
Звісно, не схоже, бо це я, учень зоряного мага власною персоною. В мене важливе послання для Вероніки.
Вероніко, хутко збирайся в зоряну подорож і обов'язково візьми свого пухнастого білого котика. Це надзвичайно важливо, повір, учень зоряного мага допоможе тобі.
Я бачу планету котів.
Ми майже на місці.
Зайчику, я тебе бачу. А хто поряд з ним? Хто той дідусь, схожий на доброго чарівника?
Це мій вчитель, зоряний маг.
Тобі сподобалася зоряна подорож, дівчинко?
Так, неймовірні відчуття. Така легкість, я почувала себе невагомою частинкою Всесвіту.
Насправді так і є. Ми всі частинки Всесвіту, і водночас кожний з нас – це цілий Всесвіт.
Я дуже хвилююся за свою подружку з планети котів. Я тут насолоджуюся подорожжю, а вона зі своїми одноплемінниками будь-якої миті може загинути від бойових котів.
Без твоєї допомоги, мала, нам не обійтися.
Та чим же я можу допомогти?
Твій білий котик може.
Як? Він не має ніяких надзвичайних здібностей. Звичайний білий пухнастий котик.
Ти помиляєшся, дівчинко. Цей котик – білий потік світла й любові, від якого всі жахливі бойові коти і коти-тирани можуть розчинитися у всесвіті, немов туман.
Фантастично! Швидше хочу це побачити, зоряний магу.
Та тут за кожним каменем заховався бойовий кіт.
Так, вони вичікують слушної миті, щоб розпочати полювання.
Що ж нам робити?
Відверни їхню увагу, політай над ними. Тільки обережно, ні в якому разі не знижайся. Давай, Вероніко, сюди свого котика. Зараз побачиш, на що він здатний.
Вперед! Роздеріть цю кулю на шматки! Прибульців взяти в полон! Мяу, мяу! Вперед! Вперед, кошаче воїнство! Не дамо загарбати нашу планету прибульцям!
Котику допоможе кулон з блакитним камінцем. З ним він в цілковитій безпеці.
Я хвилююся за нього.
Не варто. Давай відійдемо назад. Не будемо заважати твоєму улюбленцю.
Коти розчиняються в небі, сонечко зійшло. Привіт, Вероніко. Привіт, подружко. Ти врятувала нас. Мені допомогли друзі, а особливо мій чарівний котик. Це диво. Ти вже не боїшся його? Трохи. Мені важко отак одразу полюбити котів. Розумію, ти стільки горя пережила.
Нам тепер не треба переселятися на іншу планету. Куди ж поділися коти-тирани, цар і цариця? Без свого війська бойових котів вони виявилися жалюгідними боягузами. Мої одноплемінники швидко полонили їх. От і добре, що вам не треба нікуди переселятися. Наша планета прекрасна. Ходімо, я покажу тобі. Тепер у вас розпочнеться нове щасливе життя без тиранів. Ця неймовірна подія об'єднала моїх одноплемінників. Сподіваюся, ми більше нікому не дозволимо поневолити себе. Я така щаслива, що все гарно закінчилося. Я теж щаслива, Вероніко. А дай-но я погладжу нашого рятівника.